Португальський король Себастьян І на хвилі душевного піднесення писав своєму найвеличнішому і високоповажному Шарло, королю Франції Карлу IX. Усі похвали, які я міг би вам піднести, викликані вашими великими заслугами у справі виконання священного та почесного обов'язку, який ви взяли на себе, і спрямованого проти ворогів нашої святої віри та противників вашої корони. Я дуже щасливий мати такого короля і брата, який вже носить ім'я найхристияннішого і міг би заново заслужити його нині для себе та всіх королів своїх наступників. Саме так португальський монарх-католик привітав свого французького колегу з масовим убивством людей, які сповідували протестантську віру. 450 років тому сталася подія, яка донині вважається символом зради та релігійної нетерпимості. В суспільній свідомості Варфоломіївська ніч залишилася насамперед колективним злочином католиків проти гугенотів. Але якщо копнути глибше, виявиться широченний спектр внутрішньополітичних, економічних і соціальних проблем, нерозривно пов'язаних із до краю напруженою міжнародною обстановкою. Чому взагалі стала можливою Варфоломіївська ніч? Як всього за 6 днів люди дійшли від спроби цілковитого примирення до кривавої різанини? Чи могла масова бійня бути випадковістю? Та чи вдалося тим, хто її почав, досягнути своєї мети? Про це сьогодні у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Ранньомодерні часи, друга половина 16 століття. Населення Франції приблизно 15 мільйонів, і третину з них становили протестанти, переважно кальвіністи, або ж, як їх називали, гугеноти. Якщо стисло, то основні відмінності кальвіністів від католиків – максимальне спрощення церковної обрядовості, відсутність чернецтва, трактування Біблії винятково з допомогою інших місць Біблії, а не людських авторитетів. І найголовніше – доктрина напередвизначення, тобто переконаність в тому, що доля людини, а також її посмертне спасіння чи осудження завчасно визначені Богом. Змінити за життя нічого не можна, але успіх у професійній діяльності, якщо людина його досягне, слугує підтвердженням її обраності Богом. Позиції гугенотів були особливо потужними на півдні та на заході країни, тоді як північ і столиця, Париж, залишалися бастіонами католицтва. Спусковим гачком для всезагальної ескалації насильства стала трагедія в містечку Вассі.
В перший день весни 1562 року герцог Франсуа де Гіз, сеньор тих земель і лідер радикальних католиків, випадково натрапив зі своїм озброєним ескортом на протестантське богослужіння. Підлеглі Гіза вчинили надзвичайно жорстоко і зарізали кількадесят гугенотів. Це спровокувало початок релігійних війн у Франції, що триватимуть з невеликими перервами 36 років. Звісно, в масштабному громадянському протистоянні гугеноти зовсім не були покірними ягнятами, які смиренно чекали на бійню. За кожної сприятливої нагоди вони відповідали насильством на насильство. Не минуло й року, як протестант Жан Польтро де Мере пострілом у спину покінчив із Франсуа де Гізом. Родина Гізів та їхні прибічники були переконані, що вбивство замовив один із лідерів протестантської партії – адмірал Гаспар де Коліньї. А у вересні 1567-го в місті Нім під час осінньої ярмарки гугеноти стратили кількадесят католицьких священників і скинули їхні тіла в глибоку криницю. Загалом до 1572 року відбулися три релігійні війни. Жодна зі сторін не здобула вирішальної перемоги. Королівство опинилося в стані вкрай хиткої рівноваги, адже протестанти отримали свободу віросповідання по всій країні за винятком Парижа, право на державні посади і контроль над чотирма потужними фортецями – Ла-Рошель, Коньяк, Монтобан і Ля-Шаріте. Католицьку більшість це дратувало. Однак релігійне протистояння – тільки одна сторона медалі і тло для політичної боротьби. Франція XVI століття проходила етап централізації. Королівська влада зусиллями Франциска І та Генріха II зміцніла, ставала необмеженою. Аристократи-землевласники намагалися запобігти цьому та зберегти свій вплив. А після випадкової смерті Генріха II на рицарському турнірі загострилася й безпосередня боротьба за французький престол. Один за одним на ньому опинялися сини загиблого, молоді, слабко обізнані в політиці Франциск II, Карл IX і Генріх III. Жоден із них не мав своїх синів, тож майбутнє династії Валуа опинилося під величезним питанням. Найсильнішим політиком Франції була їхня мати, королева Катерина Медічі. Своє життя вона присвятила тому, аби зберегти трон для синочків. Однак не вберегла країну від страшної громадянської війни. І на все вище сказане накладала відбиток міжнародна політика. Франція конкурувала і з Англією, і з Венецією, і зі Священною Римською імперією. Проте особливо жорстко з могутньою Іспанією, де при владі перебував радикальний католик Філіп II. Яскраву характеристику цьому монарху дав його тезка, історик Філіп Ерланже.
Все було досить просто в цій натурі – повільній, схильній до містики, підозрілій та дріб'язковій. Після смерті Філіп хотів бути прийнятим на небесах Святою Трійцею, як раніше його батько, а в цьому він анітрохи не сумнівався. Справжні його наміри обмежувалися підтримкою порядку, заповіданого предками. Його місія, як він був переконаний, полягала у знищенні невірних, єретиків. Єдине, про що жалкував перед смертю, що їх недостатньо багато спалив. І в придушенні протестантської революції, яка, здобувши перемогу в Англії, роздирала Францію та заражала його власні володіння. Трохи нагадує російського царя Ніколая Палкіна, жандарма Європи, який 300 років по тому уявляв себе рятівником світу від революційної погані. Але й Філіп, який керував найбільшою колоніальною імперією тих часів і навіть мріяв про створення всесвітньої католицької монархії, зіткнувся з серйозними проблемами. В Нідерландах, що тоді належали Іспанії, розпочалося протестантське повстання. Воно переросло в революцію та війну за незалежність тривалістю 80 років. І Франція воліла підтримати Нідерланди, аби якнайдошкульніше накапостити іспанцям. Гугенотський провідник адмірал де Коліньї хотів допомогти повсталим братам по вірі. Він спокушав молодого короля Карла IX перспективою походу в іспанські Нідерланди і вважав, що війна зовнішня стане об'єднавчим фактором для французьких гугенотів і католиків, що дозволить уникнути нової війни внутрішньої. З весни 1572 року почали збирати армію та флот. На серпень до походу були готові 12 тисяч піхотинців і 2 тисячі кавалеристів. Шановні глядачі, а зараз у війні проти російських окупантів вирішується доля України. Ворог завдає терористичних ударів по цивільній інфраструктурі, захоплює наші території, здійснює злочини проти мирного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські організації та фонди, перелік яких із посиланнями є в описі відео. Проте далекоглядна Катерина Медічі була шокована планами Коліньї. Вона розуміла, що королівській скарбниці бракує коштів навіть на тривалу війну з власними протестантами. Що вже казати про відкрите зіткнення з найсильнішою державою Європи – Іспанією. В разі ж перемоги, яка видавалася вкрай малоймовірною, Катерина передбачала неабияке піднесення могутності Коліньї та гугенотів, що лякало її не менше. В ситуації, що склалася, дуже багато залежало від позиції англійської королеви Діви Єлизавети І.
Як лідерка протестантської країни, вона, здавалося, могла підтримати повстанців у Нідерландах і разом із ними та французами виступити проти Іспанії. За таких умов похід отримував бодай якісь перспективи. Однак Єлизавета вела дуже хитру гру. Тодішня Англія тільки розпочинала свій шлях до панування на морях і океанах. Її людський ресурс був вкрай обмеженим. За населенням вона в 4 рази поступалася Франції та вдвічі Іспанії. Тому Єлизавета вирішила поки не втручатися в нідерландські справи, зате спробувати зіткнути лобами Францію з Іспанією. Все, що створювало проблеми сусідам, йшло їй на користь. Катерині Медічі вдалося розкрити цей намір. Вона остаточно переконалася, що війну з Іспанією не можна допустити за будь-яку ціну. Керуючись принципом «немає людини, немає проблеми», королева замислила ліквідувати адмірала де Коліньї. Тим часом Париж готувався до грандіозного свята – весілля принцеси Маргарити, доньки Катерини Медічі, з Генріхом де Бурбоном, королем Наварри, крихітної держави, затиснутої в Піренеях між Іспанією та Францією. Шлюб мав винятково політичну мету – примирити католиків із протестантами. 19-річну Маргариту, представницю французької королівської католицької родини, видавали за 18-річного Генріха, формального лідера протестантів, який перебував у тіні авторитетного, майже втричі старшого Коліньї. Протягом кількох тижнів на весілля звідусіль з'їжджалися і католики, і протестанти. Католиків очолював герцог Генріх де Гіс, син убитого Франсуа, який марив вендеттою. Армія його послідовників розташувалася в центральній частині Парижа і користувалася безумовною підтримкою містян, тоді як тисячі гугенотів розселилися хто де зумів знайти житло – в центрі, на околицях або у передмісті. У святковій атмосфері дворяни обох віросповідань віддавалися улюбленим заняттям – галасливим бенкетам, оргіям зі столичними повіями та регулярним дуелям на шпагах і кинджалах у відлюдних місцях столиці. Вінчання пройшло 18 серпня 1572 року. Папа Римський Григорій XIII вкрай неохоче дав дозвіл. Церемонія відбувалася просто неба, перед папертю собору Паризької Богоматері, пізніше оспіваного Віктором Гюго та нещодавно постраждалого від страхітливої пожежі. Як протестант, Генріх Наваррський відмовився від церемонії всередині католицького храму. Наречена, яка вже мала солідний досвід любовних розваг із коханцями в атмосфері Лувру, настільки не хотіла йти заміж за провінційного короля, що просто заклякла, коли її спитали, чи згодна.
Карлу IX довелося дуже сильно штовхнути її в спину, аби змусити зойкнути. Цей крик духовні особи розцінили як позитивну відповідь і обвінчали щасливих молодят. Таку колоритну сцену не оминув увагою кінорежисер Патріс Шеро, помістивши її у свою культову стрічку «Королева Марго». Друзі, найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – Patreon. На ваших екранах імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових відео і голосувати за вибір тем на наступний місяць. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі цього відео. 4 дні після вінчання, коли святкування ще тривали, на Коліньї стався замах. В адмірала стріляли з вікна будинку, повз який він проходив. Коліньї живий, але поранений в руку, йому відірвало палець. Невдахою кіллером виявився Шарль де Лув'є де Морвер, найманець на службі у герцога де Гіза та його сімейки. Але ані сучасники, ані історики наших днів не сумніваються, що за спробою вбивства стояла Катерина Медічі. Існує також версія, що заради зміцнення королівської влади вона хотіла спровокувати гугенотів на помсту гізам. Тобто спочатку руками католиків усунути лідера протестантів, а потім руками протестантів прибрати лідера католиків, який ставав аж надто популярним в народі і затінював самого короля. Але все полетіло шкереберть. Коліньї вижив, а розлючені гугеноти вимагали негайної та кривавої помсти. Деякі гарячі голови пропонували йти вбивати гізів або навіть штурмувати королівський палац. Катерина Медічі вирішила діяти на випередження. 23 серпня вона зібрала найдовіреніших осіб на нараду. Було вирішено вбити не тільки Коліньї, а й кількадесят гугенотських провідників другого ешелону, щоб обезголовити протестантську партію та придушити бунт у зародку. Склали списки імен. У суть плану посвятили гізів і улюбленого сина Катерини Генріха Анжуйського, спадкоємця престолу. Міській владі доручили озброїти парижан, закрити міські ворота і перегородити човнами Сену. Ввечері вдалося переконати й короля. Йому навіяли, що протестанти готують змову, державний переворот, захоплення влади. І тут сталося непередбачуване.
Карл IX, схильний до істеричних реакцій та вибухоподібних нападів агресії, почав вимагати «переріжте всіх гугенотів взагалі», аби ніхто з них потім йому не дорікав. Настала неділя 24 серпня 1572 року за юліанським календарем. Григоріанський запровадять лише в наступному десятилітті. День святого Варфоломія, одного з 12 апостолів Христа, з якого, згідно переказів, заживо здерли шкіру. Сигнал до початку бійні подали церковні дзвони близько 3-ї години ночі. Деякі джерела, наприклад, мемуари генерала де Таванна, передають воістину драматичний епізод. В останню мить Катерина Медічі та її син Генріх Анжуйський вжахнулися свого наміру і терміново відправили гінця до герцога де Гіза не чинити жодних дій проти Коліньї та не розпочинати бійню. Посланець запізнився. Гіз приніс свої вибачення і повідомив, що адмірала вже вбито, різанина почалася. Якщо така сцена справді трапилася, вона лише підкреслює всю суперечливість натури Медічі та Генріха Анжуйського, якому вже зовсім скоро випаде стати правителем Речі Посполитої, а потім і Франції. Монарх, який все життя розривався між різними політичними силами, між благочестям і розпустою, між війною та миром. Про все це і набагато більше дивіться в нашому відео «Французький король України». Адмірал де Коліньї став однією з перших жертв Варфоломіївської ночі. Подробиці його вбивства зафіксовані в багатьох джерелах. Ось фрагмент звіту паризького кюре, парафіяльного католицького священника. Адмірала проштрикнули шпагою і напівживого викинули з вікна. Після того в понеділок відсікли йому голову, а дітлахи відрізали сороміцькі частини тіла. Ці ж дітлахи, яких було від 2 до 3 сотень, потягли понівечене тіло канавами Парижа. І був цей адмірал повішений за ноги на Монфоконі. Монфокон – Соколина гора в околицях Парижа, де з 13 століття височіла гігантська кам'яна шибениця для одночасної страти до 45 людей. Саме там рештки адмірала вивісили на публіку, і через кілька днів королівський двір їздив їх оглядати. Карлу IX тоді приписали фразу «Труп ворога завжди пахне добре». І це стосовно людини, якій він нещодавно безмежно довіряв. Один із найвідоміших образів Варфоломіївської ночі – король, який з балкона свого палацу відстрілює гугенотів немов на полюванні, а потім погрожує зброєю Генріху Наварському – смерть, Месса або Бастилія, примусивши його навернутися в католицьку віру. Історики досі сперечаються, чи могло таке бути насправді. Але протестанти, які необачно залишилися ночувати в Луврі, автоматично ставали пріоритетними жертвами, за винятком осіб королівської крові.
Хоча декому все ж пощастило врятуватися. Так, барон де Леран, тікаючи від чотирьох вбивць, увірвався в спальню Маргарити. Вона описала це у своїх спогадах. Шукаючи порятунку, він кинувся на моє ліжко. Відчувши, що він схопив мене, я вирвалася і впала на підлогу між ліжком і стіною, а він слідом за мною, міцно стиснувши мене в обіймах. Ми обидва закричали й були налякані один більше за іншого. Нарешті Бог побажав, щоб пан де Нансей, капітан королівських гвардійців, нагодився вчасно до нас і, знайшовши мене в такому невтішному становищі та перейнявши співчуттям, не зміг таки стримати усмішку. Він зробив сувору догану військовим за образливе вторгнення і спровадив їх геть, а мені дав можливість розпоряджатися життям цього бідного чоловіка, який все ще тримав мене. Я наказала вкласти його в своєму кабінеті і надавати допомогу, доки він повністю не видужає. Набагато пізніше Олександр Дюма у знаменитому творі «Королева Марго» на місце Лерана поставив більш відомого Ламоля, який дійсно був коханцем Маргарити, і перетворив цей епізод на зав'язку їхнього роману. Тим часом бійня стрімко розповсюдилася по місту. Визначальну роль зіграв не лише релігійний фанатизм, але й фактор матеріальної нерівності. В столиці перебувало багато селян, які шукали порятунку від злиднів. Та й самі парижани-католики загалом жили бідніше за протестантів, віровчення яких спонукало до невпинної наполегливої праці та примноження статків. В уяві католицьких низів протестанти наживалися нечесним шляхом, грабували церкви, займалися розбоєм і навіть піратством. А тут випала така нагода поживитися їхнім майном. Папський нунцій в Парижі Антоніо Марія Сальвіаті підтверджує це на правах свідка. Чимало людей вже ввечері могли стати власниками коней і карет, їсти й пити зі срібного посуду, про який навіть не могли й мріяти раніше. Обстановка неконтрольованого насильства, стадний інстинкт і відчуття безкарності здатні перетворити людей на монстрів. Убивати почали всіх гугенотів без розбору, не зважаючи ані на вік, ані на стать. Різанина супроводжувалася масштабним мародерством і зґвалтуваннями. Дехто просто користувався нагодою для зведення особистих рахунків. Наприклад, Луї де Клермон, сеньор де Бюссі де Амбуаз, який через 7 років так по-дурному спалиться з дружиною графа де Монсоро і посмертно буде перетворений літераторами на романтичного героя, у Варфоломіївську ніч зарізав свого родича, з яким довго судився через спадщину.
Королівський двір фактично самоусунувся від того жаху, що творився на вулицях, і намагався перекласти всю відповідальність на клан Гізів. Масові вбивства не припинялися 3-4 дні. За цей час загинули кілька тисяч людей. Порядок у місті вдалося відновити лише з колосальними труднощами. Але щойно новини вийшли за межі столиці, хвилі народної жорстокості почали ширитися країною. Аналогічні різанини відбувалися в інших містах протягом кількох місяців. Точну кількість жертв по всій Франції підрахувати неможливо, але йдеться про 20-30 тисяч осіб. Та чи досягли своєї мети Катерина Медічі, Гізи та радикальні католики? Хіба що частково і на короткій дистанції. Єдиним практичним наслідком стало уникнення війни з Іспанією, але винищити абсолютно всіх протестантів виявилося неможливо. Варфоломіївська ніч спровокувала початок четвертої релігійної війни та поглибила розкол країни. Частині гугенотів, рятуючи своє життя, довелося емігрувати в Нідерланди, Англію, Німеччину, Данію, Швецію, Америку. В історичній перспективі це негативно відбилося на Франції, адже вона втрачала заможних людей, інтелектуалів, діячів культури, успішних торговців і підприємців. Не вдалося повністю нейтралізувати навіть гугенотських лідерів. Так, Генріха Наварського змусили перейти в католицтво, і теща Катерина Медічі навіть намагалася зруйнувати його союз із Маргаритою. Одного дня вона почала допитуватися в доньки, чи виконував її чоловік бодай колись подружній обов'язок. Бо якщо ні, церква визнає такий шлюб недійсним. Марго зобразила наївну дівчинку і відповіла, як стверджує в спогадах, мовляв, не розуміє, про що мова. Розлучатися вона відмовилася. 4 роки по тому Наварський зміг утекти з Парижа, повернутися в протестантизм і знову очолити опозицію. Доля головних призвідників Варфоломіївської ночі склалася трагічно. В 1574-му Карла IX звела в могилу відкрита форма туберкульозу, від якої він буквально стікав кривавим потом. Генріх Анжуйський посів його місце як король Генріх III. У 1588-му за його наказом зарізали герцога де Гіза, а через 8 місяців самого Генріха III вбили на знак помсти за Гіза. У проміжку між цими двома смертями пішла з життя від хвороби й Катерина Медічі. А новим королем Франції став Генріх Наваррський, він же Генріх IV, який започаткував династію Бурбонів на престолі. Щоправда, йому таки довелося остаточно повернутися в католицтво, віру, яку сповідувала більшість підданих. Адже Париж, як відомо, вартий меси. Дорогі друзі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок, написати комент і поставити під випуском вподобайку. Велике дякую за перегляд. Слава Україні!